Знаєте, друзі, світ часто вчить нас оцінювати себе за зовнішніми критеріями, за тим, які ми успішні, наскільки красиві, чого досягли, наскільки популярними. Але чи дійсно це те, чого потрібно нам, що визначає нашу справжню цінність? Адже Біблія говорить про самооцінку зовсім інакше, що вона не залежить від лайків у соцмережах, від кар'єрних досягнень, а ґрунтується на тому, ким ми є в очах Божих. Давайте розберемося в цьому питанні, чим самооцінка у світі відрізняється від її біблійної сторони. Отже, з нами сьогодні Віктор Ларіонов, це пастор церкви та душоопікун. Доброго раночку.
Вітаю вас, дорогі. Вітаю.
Дякуємо, що з нами, і будемо розбиратися разом в цьому питанні.
Дякуємо, що завітали.
Давайте спробуємо. Питання дуже цікаво.
Ну що ж, так, говорячи про самооцінку, знаєте, сьогодні з попитом на соцмережі лайка одного немає, і все, і здається, твоя самооцінка коту під хвіст. Тому дуже все вразливо в цій темі.
Депресія, да.
Але давайте поговоримо з того, почнемо з того, як сучасне суспільство визначає самооцінку і до чого це сьогодні зводиться взагалі в суспільстві.
Знаєте, ну, говорячи про самооцінку, ми розуміємо, що це фактично, ну, те, в чому ми всі дійсно, як, як ви сказали, Іване, всі живемо вже. І, і я думаю, що певною мірою це є рушійною силою цивілізації, тому що досягнення, я, ну, я, я маю чогось досягати. Зараз фактично тебе визначає те, що, чого ти в житті досяг. І дійсно ми починаємо, ну, з дитячого садочку. Да? Молодець, не молодець, потім оцінки йдуть. Ну, я думаю, да, да, прошу.
П'ятірка, двійка, там дванадцять. П'ятірка, двійка колись, сьогодні дванадцятка, одиниця.
Да, але ж, але ж починається, воно ж добре все починається, тобто я себе з чимось порівнюю, якісь щось,
Якийсь
Стимул,
да,
стандарт певний,
можливо.
стандарт, я чогось хочу досягти.
так є? Угу.
Але потім починається найцікавіше. Мені цього мало, я хочу трошки більше. Я хочу знати, що я краще за інших. Або порівняти. Тобто я починаю порівнювати. Я думаю, в цьому тут починається дуже така велика проблема. Знаєте, я так подумав, цікаво, що от Слово Боже говорить взагалі про самооцінку. Чи є там такі речі, ні.
Угу.
Я знайшов в другому Тимофія, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. «Старайся представити себе перед Богом перевіреною людиною, працівником, якому немає чого соромитись». Тобто Господь показав нам, да? Ну, фактично, по факту там є трошки більший для нас ідеал, але спочатку він говорить прості такі речі. А знаєте, а що змінилося в цьому світі? І я думаю, от що саме? Якщо порівняти світ той біблійний і зараз, дивіться, трошки змінились е, мірки якісь, мірила, до, до яких люди прагнули. От зараз що, що у нас є таким цінним?
Зараз там, ну, починаємо з простих речей, там, комфорт. Ну, взагалі, я думаю, що цей світ, він такий прагматичний. Прагматизм – це наш, наш, мається на увазі цього світу, Бог.
Мгм.
Я маю досягти, я маю робити щось, що мені добре або недобре. Також дуже таким сильним моментом є комфорт. Я маю досягти комфорту. Тобто для, для багатьох людей це є прагнення. Тобто я маю заробити гроші, щоб забезпечити родину. Це такий от факт. А в стародавньому світі трошки було по-іншому. Там було питання більше, ну, на виживання. Да? Вони, там дружина, якщо вона жінка без чоловіка, це питання вже було виживання. Питання влади там було. Да? Ну, взагалі майнові там. Тобто у тебе кращий кінь, ти краще.
Мгм.
Зараз це трошки нівелювалося. Зараз у нас мірило таке свобода. Ми зараз міряємо себе, наскільки я вільна людина.
Мгм.
Мені здається, якщо раніше там, да, от, те, що ви казали, там п'ятірка, там двійка, ну, тобто і там кращий, і гірший, тобто десь був і стимул, ну, ставати дійсно кращим. А зараз навпаки, навіть якщо ти не правий, це моє право, все нормально. І в мене з самооцінкою все хар-, все добре. Тобто теж, знаєте, от десь воно нівелюється, коли е, ти дійсно дивишся, людина робить, ну, безглузді речі, а їй не соромно, тому що це моя свобода, це моє право,
Так.
Самовираження.
поважайте мою думку. І також я інколи
Мгм.
Є такі речі.
дивлюся, куди ми в цьому всьому йдемо.
Ну, куди, куди світ цей весь іде?
Нівелюється як...
Мгм.
Да, воно нівелюється. Але це цікаві речі. Я, я думаю, що ми, ну, ми в цьому зростаємо. Тут хочеш, не хочеш. Знаєте, навіть коли ці речі говорить людина, що ну, це моє право, воно не, не, не означає, що її самооцінка в нормі. Ну, завжди, фактично, у нас вона завжди, як, як ми говоримо зараз, занижена.
Мгм.
Але взагалі це, ця шкала завишена, завишена, занижена самооцінка, це шкала не, ну, гордості. І те, і інше – це прояв гордості.
Мгм.
Тому коли я порівнюю себе з іншими людьми, то в цьому починається велика проблема.
Дякую.
Мгм. Справді, е, дуже цікаво те, що ви одразу зазначили, це про, про гордість, так, і про занижене, і с-, і завищене. Якщо ми говоримо про самооцінку і про самовдосконалення до того, що в людей є амбіції, вони хочуть, е, там чогось досягти, як це взагалі контрастує із біблійним розумінням самоцінності? Ось якщо ми візьмемо це поняття і трішки глибше копнемо, як нам взагалі це розуміти?
Ви знаєте, я думаю, що наше, от, якщо казати в біблійному контексті, наше духовне зростання, воно також порівняно, пов'язано з порівнянням. Тобто це абсолютно природня наша річ. Е, ну, пам'ятаєте, от другий, другий Коринтян, третій розділ, вісімнадцятий вірш хочу процитувати. «Всі ми з непокритим лицем, відображаючи Божу славу, немов у дзеркалі, змінюємося згідно з Його образом». Тобто у нас нова людина В неї закладено теж зміни. І вона дійсно має порівнювати само по собі не є проблемою. З ким. Тому я знаю, я розумію, що я маю дивитись на Христа і змінюватись, втілюватись, перевтілюватись трошки саме в його, в його образ. Але відбувається таким чином, що ми порівнюємо себе з іншими. І от, і, і от в цьому біда. Тому що я, я ніколи не зможу, ні, досягти, може, якогось успіху я зможу, але стати людиною, яка живе повним життям, порівнюючи себе з іншими, я не зможу за жодних обставин.
Мгм.
Дякуємо. Е, як сьогодні біблійний підхід до самооцінки враховує нашу ідентичність у Христі і чому це є більш стабільним фундаментом для самооцінки? Тому що хтось може сказати, слухай, ну в тебе є свої цінності, в мене є свої цінності, там без Бога, в чому проблема? І чому все-таки, порівнюючи свою самооцінку і ідентичність з Христом, це більш надійніший, так би мовити, шлях, яким іти? І що,
Знаєте, от зверніть увагу, що самооцінка зазвичай вона не бачить Христа взагалі. От якщо ми зупинимось, я починаю себе оцінювати. Ну, і в мене є якісь мірила. Якщо я отримую оцінку, да, наскільки добре я знаю математику, там немає Бога. Да? Ще гірше відбувається, коли я себе порівнюю з іншою людиною. Теж там, що таке Бог в сучасності? Ми знаємо, да, світ такий, ну, гуманістичний, да, він, хто Бог в цьому світі? Людина. Тобто все має бути е, порівняно з, з іншою людиною, якщо ти сам чогось намагаєшся досягти. Тому е, нам важливо дуже пам'ятати, що от якщо я живу в світі самооцінки, е, раніше чи пізніше це прийде до пригнічення, до депресивних станів, тому що самооцінка, вона, вона закручує мене всередину себе самого. Е, головна, скажімо, абсолютно, да.
що я думаю, а не Бог про мене?
І навіть не те, що Бог навіть думає, а я, я себе порівнюю, не, бо Христа ж немає там, mm. немає в зоні. Я, я не знаю, мені треба стати кращим, ніж інша людина. Можливо, це у когось інша проблема, але у мене саме така. Я розумію, коли я починаю себе з кимось порівнювати, іноді суто по-чоловічому, хто сильніший, розумніший, для дівчат, можливо, хто красивіший, там, я не знаю. Я все, я втрачаю орієнтир, і, і я іноді, навіть, знаєте, я думав таким чином, будучи спортсменом, пам'ятаєш, ти виграєш, ніби ти самооцінка підвищена максимально. Але обов'язково прийде час. Ти програєш. Або старієш, тебе вже забувають. Досягнення ці, вони взагалі не мають ну, жодного, жодного якогось сенсу. А коли ти дивишся, коли ти порівнюєш себе з Христом, дивна річ. Коли ти живеш духовним життям, коли тебе цікавить дійсно те, що цікавить його, ти, ну таке слово цікаве, закохуєшся в Бога, закохуєшся, закохуєшся в Христа, від, приходить це розуміння, не розуміння, а відчуття повноти життя. Ти щасливий. І навіть іноді, коли тобі погано, це не забирає тієї радості у Христі.
Угу.
Це, знаєте, ми, ми про неї якось говоримо рідко, але це дуже, ну, або якось загалом, але це стан саме зараз. Він пов'язаний з порівнянням себе не з людьми, а з Богом.
Слухайте, це настільки важливо, тому що, ну, думаю, ми як християни багато історій чули і знаємо, коли людина досягає ніби максимуму в цьому світі, да? А потім відчуває, що так воно цю пустоту в серці і не заповнило.
Угу.
Стала там найкращим в якійсь сфері там, чи бізнесу. Я не говорю про те, що там гроші погані, ні, але досягає цього світ, піку, який світ тобі пропонує, і ти на вершині, ти не відчуваєш наповнення там. І, знаю, чимало історій каже, якби я знав від початку, що я не буду щасливий тут на піку, я б, каже, навіть не починав. Я знаю, ну, читав багато таких історій. І, і це дійсно, або що, що вартує людині, що здобуде весь світ, да, каже Ісус. Але душі, ну, тобто, ти, ти можеш досягнути максимум, і твоя самооцінка в очах інших людей буде шикарна, чудова.
Можна весь світ надбати, да.
Угу.
Але от те, що ви кажете, якщо там нема Христа, то, ну, а смисл?
А от чи буде вона шикарно, чудово? Зазвичай, знаєте, людина цього світу теж загальне розуміння.
Ну, в очах, я кажу, цього світу. Так.
Для нас фактично, ну, для людей, знаєте, які поруч з тобою здебільшого, його цікавить він сам. Тобто ти для нього лише мірила, п'ятерка чи двійка по математиці, ну, образно кажучи. Він з тобою рідко, коли там немає, є лише самооцінка, немає любові, людина просто для тебе якийсь, ну, те, що треба, скажімо, здолати.
Угу.
Може перепона, може якась орієнтир.
Угу.
Але сама по собі людина, здається, цінності такої немає в такому випадку.
Дуже цікаво те, що ось біблійний погляд і погляд взагалі загалом цього світу дуже сильно відрізняється, і це глибинно ті окуляри, через які ми дивимося на світ, умовно. Ми, якщо дивимося через призму самооцінки в цьому світі, так, то, як ви кажете, ми міряємо людей просто як якийсь засіб для досягнення своєї цілі, наприклад, так?
Угу.
Просто ну, якась от фігура, яка тут є, там її немає, так? Якщо ми дивимося крізь призму самоцінності і цінності себе в очах Божих, цінності такої ж самої іншої людини для Бога, так само, як і ти для Бога цінний, то це вже зовсім інші речі. І ось як у цьому світі, коли всі звідусіль кричать «люби себе, май здоровий егоїзм» і так далі, як ось нам а, любити ближнього, як нам виконати цей заклик, який нам Господь каже, люби ближнього як самого себе. Якщо а, сучасний світ каже, люби себе, став кордони, май здоровий егоїзм.
Ну, так, цікаве питання, знаєте, чесно кажучи, воно мені е, і подобається, і не дуже, тому що зазвичай питання в термінах, коли, якщо ми беремо в біблійних термінах «люби себе», то там, звісно, такого немає абсолютно. Там любов – це дієслово, це е, те, що ти робиш відносно іншої людини. Е, знаєте, я, і от, ну, на моє переконання, ну, там, де в заповіді говориться «люби себе ближнього як самого себе», там самого себе дається не мета, а орієнтир,
Да.
Угу.
не більше. Тобто ти себе, коли ти себе любиш, як це можна побачити? Ну, Слово Боже досить чітко говорить, що там піклуватись про дружину, там, як про себе самого, тоді ти її любиш, там в Єфесянам так написано. Тобто, мирило, як ти встав зранку, почистив зуби, поїв, це те ж саме, що ти маєш одразу автоматично зробити для іншої людини. Але якщо говорити про любов взагалі, знаєте, так, То нам треба пам'ятати, що ну, не може бути орієнтир любити себе.
Мгм.
Там, зазвичай, коли світ про це говорить, він говорить про цінуй себе, стався, ну, скажімо так, поважай себе, там теж такі речі, повага, не тривожся, там, ну, не бій, не бійся того.
Мгм.
Тобто там вже більше йде робота з душею. Але сам на самому початку, дійсно, я розумію, що мені не треба любити себе дуже сильно, навчатись. Я люблю себе сильно.
Мгм.
Я себе люблю настільки сильно, сильно, що я інших я не помічаю, для мене вони лише орієнтир або засіб для досягнення. Тому я маю пам'ятати, що для того, щоб любов мені зростала, я не просто маю навіть робити справи любові щодо інших. Я пам'ятаю, що любов – це не почуття, любов – це навіть не дії більше, ніж дії. Любов – це особа. І я маю дивитись на іншу людину через цю особу, через Христа. І тоді взагалі все змінюється. Ну, дійсно, як це робити, це вже інше питання. Але саме це розуміння, любити себе, воно природне для нас. А як ставитися, але аналізувати себе треба, коли в тебе щось не так, якісь негаразди, депресивний стан, це не означає, що ти себе не любиш. А означає, що щось треба робити з твоєю душею, скоріше за все.
Мгм.
Дякую. Розуміючи з попередніх ваших відповідей, знаєте, тепер я розумію, що неправильно сказати, є біблійна самооцінка, правда? Або, скажімо, який є біблійний погляд, е, і як біблійний погляд допомагає нам боротися або долати наші страхи, сумніви щодо власної цінності, е, не орієнтуючись на те, що про мене світ говорить. От як це може нам тепер допомогти, що не світ, а мені важливо, що Бог про мене говорить. І як це взяти за основу?
Знаєте, у нас, от цікаво, можливо, ви пам'ятаєте, ваше покоління вже був такий, є розказ такий, за по ньому мультфільм навіть зробили християни, ти особливий.
Так,
Отака
Так, мультик,
так,
дуже
мультик.
звісно.
відома така річ.
Мгм.
У всіх дитячих таборах його показували, слухайте.
Всі, да, мої діти його дуже не любили, тому що <clears throat> це було, був правильний мультфільм, да? А їм треба було щось інше, неправильне.
Мгм.
Але ідея дуже важлива, дуже глибока, дійсно, я хочу навчитись таким речам. Тому що, дійсно, ми ж себе оцінюємо. І мені дуже приємно, дійсно, я ж все, ну, я не знаю, можливо, у вас такого немає, а я якщо дивлюсь там якісь виступи, ну, що там з лайками. Я себе не, не люблю, не те, що не люблю, люблю, але мені не подобається це в собі. Але я шукаю цього, якісь підсвідомі речі. А мені дуже хочеться е, зробити так, щоб ці речі, вони не були важливими, щоб я не цього шукав.
Мгм.
Тоді моя думка буде неупереджена. Я не буду намагатись сподобатись людям.
Мгм.
Я буду намагатись навіть не сподобатись Богу. Я, ну, він, я його не здивую своїм. Я не буду, я, я буду намагатись, дивлячись на нього, ставати подібним до нього.
Мгм.
Е, от те, що робить він, я, я не можу робити все, що робить він. Але те, що він говорить мені робити, я можу ці речі робити. Тому я розумію, що моя цінність, вона не в досягненнях моїх, не в родині моїй навіть.
Мгм.
Вона не в моїй е, церкві. Вона в тому, хто віддав за мене життя. І отут все починається. Я кажу, Господи, е, ну людина сказала мені щось там погане, або зробила, або, ну не знаю.
Як себе втішити? Я можу, я, я маю зупинитись, подивитись на того, хто віддав за мене життя, і запитати: слухай, за кого ти віддав життя? Я розумію, що я, він визнав мене таким, що, за якого треба віддати. І я вже починаю міряти себе його словом,
Мгм.
його веліннями, його заповідями.
А, скажіть, будь ласка, ось ваше побажання, взагалі меседж для тих, хто зараз дивиться нас і, можливо, втратив свою цінність, можливо, її так і не розуміє, хто він у Христі, хто для нього Христос, яким його бачить Ісус.
Дякуємо.
Ось хто розчарований, можливо, зараз і переживає ось цю кризу своєї власної ідентичності і втрата цінності себе.
Знаєте, я думаю, що от я б сказав таку річ, що у нас є, от ми починаємо з два є головних питання в житті. Перше головне питання от саме пов'язане з цінністю, хто я.
Мгм.
Ми оцінюємо себе, ми, ми шукаємо себе, ми падаємо, це, це добре, це, це добрий, правильний шлях. Але ми маємо не, не закінчити. Якщо я все життя шукаю відповіді на питання, хто я, я буду людиною, яка не живе повним життям. Образно кажучи, нещасною людиною буду. Це питання має перейти в мені, хто мій Бог.
Мгм.
Розумієте, коли, коли е, я виходжу за рамки себе коханого, лише там може бути радість, щастя, повнота життя. Я не можу бути щасливою людиною, коли дійсно мене цікавить тільки я, моє, моя навіть родина, моя церква, моя робота, все, що, все, що завгодно моє. Має перейти оця моя, моя увага з себе на Христа. Господи, хто ти?
Мгм.
Який ти? Якщо ти віддав життя, то що ти говориш мені? Що таке жертовне життя для мене? Як це виглядає в моєму ставленні до моєї дружини, до моїх дітей, до людей поруч зі мною? Як це змінюється? Тому, будь ласка, переводіть увагу з себе на Христа.
Мгм.
І тоді ми зможемо зрозуміти, хто ми. Ми діти Божі, якщо він Отець.
Ви знаєте, тоді воно навіть не буде мати значення.
Мгм.
Да.
Є у, у Льюїса, здається, да? Коли ми приходимо з Богом до, до Бога з такими питаннями, здається, в «Розторженні брака» він це казав, каже, всі ці питання, вони просто мають значення.
Угу.
Мгм.
Він настільки заповнює собою все, що як та дівчинка в цьому особливо? Їй було неважливо, вона просто не помічала цих речей.
Так.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую, Вікторе.
Справді, дуже глибоке питання, глибока розмова. Ми ось розібрали важливі речі. Ми ще з вами не прощаємося. Пане Вікторе, у нас ще буде одна розмова, друзі, дочекайтеся про те, як любити ближнього, навіть якщо він не змінюється. Нагадаємо, що прямо зараз говорили про те, чим відрізняється взагалі самооцінка у світі від біблійної, біблійного погляду на цю річ, на самооцінку.